Нова законодавча норма про підвищення штрафних санкцій до підприємств за невиконання вимог промислової безпеки – це черговий крок до європейських стандартів взаємин між роботодавцем і державою. Ще місяць тому максимальна сума штрафу за порушення норм безпеки на виробництві складала усього 180 гривень. З 15 червня – 1700. Підвищені штрафи вже сьогодні змушують власників кардинально змінити підхід до створення безпечних умов на виробництві, адже власнику вигідніше вкладати кошти у нове устаткування, засоби індивідуального захисту, навчання працівників, аніж платити штрафи. До речі, штрафи йдуть у державний бюджет, а не у наглядову службу.
І штраф сягає сьогодні 1700 гривень максимальний, після 185 гривень. І якщо це стосується охорони надр, це 3400. При настанні кримінальної відповідальності 5100, так? Получається. І я от зараз, спілкуючись з інспекторським складом, ми обійшли, знайомились по кабінетам з працівниками теруправління. Я вам скажу, що інспектора сказали, що впливає. Люди на підприємстві починають розуміти, що порушувати не бажано.
Підвищені штрафні санкції – не єдине нововведення у роботі Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України. Цьогоріч остаточно завершено реорганізацію служби. По всій країні експертно-технічні центри, які до цього юридично працювали автономно, увійшли до складу Державної служби. Головні кадрові зміни – розширення штатної чисельності інспекторів. Раніше їх кількість скоротили на 30%, а тепер повертають.
Ми на сьогоднішній день заповнюємо штат інспекторського складу, причому тільки інспекторського складу, не керівний склад, а тільки інспекторський склад. І я думаю, що це вплине позитивно взагалі на роботі служби і взагалі в цілому на травматизм в Україні.
Головний акцент у роботі Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки – дерегуляція дозвільних процедур. У минулому році завдяки цьому процесу було легалізовано багато приватних вугільних підприємств.
Якщо ми видавали дозволів і ліцензій, там, ну, я так образно скажу, за рік там порядка 30, то майже 200 було видано ліцензій. Це от малі приватні підприємства, вони зареєструвались, тому що уряд зробив для них більш таку простішу і прозору схему реєстрації, отримання цих дозвільних документів, і на сьогоднішній день це сприяє. Якщо тільки ми ввели постанову 1107, це вона входила згідно національного плану дій, яку президент затвердив на 2011-2014 роки, то з 88 видів робіт ми скоротили отримання дозволів до 26. Тобто ми спростили процедуру оформлення Бізнесменам певних і суб'єкту господарювання певних дозвільних документів.
2012 має стати роком активної ідеологічної роботи наглядовців, спрямованої на профілактику виробничого травматизму. Частина такої нової ідеології – якісні агітаційні матеріали, яких на підприємствах сьогодні не побачиш. Матеріалом для агіток стануть малюнки дітей-переможців другого національного конкурсу «Охорона праці очима дітей».
Коли ми проводили вже фінальний конкурс, вітали дітей з цим, у мене комок в горлі стояв, тому що діти такі речі говорили з трибуни, коли ми їх нагороджували. Ну, виходили, і це, в принципі, і об'єднує Україну на сьогоднішній день, що нам сьогодні не вистачає, що деякі політики в нас роз'єднують. І я вважаю, що такі речі треба проводити, коли батько, мов хлопчик чи дівчинка каже: тато, ти повертайся додому. І тут такі малюнки є. Ми, коли центральна комісія працювала, ми вибирали кращі роботи, повірте, було досить важко це зробити. Причому робилося це неупереджено, ніхто не дивився ззаді, звідки малюнок, з якої області. І фактично, коли ми визначили фіналістів, була охоплена вся Україна.
Кабмін вже виділив кошти на друк агітаційних матеріалів. Скоро їх можна буде побачити і на криворізьких підприємствах.